24 липня 2011 року він вивів своїх партнерів на чергову зустріч чемпіонату України. Йшов, не підозрюючи, що робить це востаннє, що після цього поєдинку більше не гратиме. Натомість, певне, про щось здогадувалися фани Дніпра, які ось так підтримали капітана в наступному матчі. А це його останній виїзд з командою ролі гравця перед грою Ліги Європи з Фулемом. Він тренувався за індивідуальним графіком. Тоді на поле захисник таки не вийшов. А ще за тиждень головний тренер Дніпра Хуанде Рамос повідомив, що RUSOL завершив кар'єру футболіста.
Ну, часто побаливала спина, но конкретно диагноза не было, а здесь сделали медобследование, и такое решение было.
А в 28 лет заканчивать, ну, наверное, рановато. Но ввиду того, что, как он сказал, что это в течение 10 лет уже продолжалось, у него был надломан позвонок, а он с этим играл.
Прикро, то що мені здається, він ще міг допомогти не тільки дніпропетровській команді, але й збірній України, тому що на сьогоднішній день по суті немає, дуже мало молодих футболістів, захисників з українським паспортом.
Це не перший і не останній гол у кар'єрі Русола, але найголовніший. Той, з яким він увійшов в історію. Саме RUSOL влітку 2006-го забив дебютний м'яч синьо-жовтих у фінальних частинах чемпіонатів світу.
Стає, становиться популярним, не використовувати харизму.
Батько Андрія ту гру проти Саудівської Аравії добре пам'ятає. Відчував, що син заб'є, тому чи не вперше пішов до букмекерів.
Вони вже задихаються. А там були Ребров, Шевченко, Воронін з коефіцієнтами невеликими. Я подивився, Андрій Русол, коефіцієнт 60. І коефіцієнт 9, що він просто заб'є м'яч в цій грі. Четверта хвилина. Андрій після навісу Калініченка з кутового забиває гол. Ну, на другий день мені подзвонив племінник, який на той час працював в Прагі, і говорить, що ми їхали в метро і роздавали буклети. А коли він взяв цей буклет, то там було написано, що Анатолій Русол на голі свого сина виграв $400.
Забивав, для оборонця це добре, але не найважливіше. RUSOL був одним з найсильніших центрбеків в історії футболу незалежної України. Так, не швидкий, але решта необхідного для захисника усе було на дуже високому рівні. Розуміння гри, позиція, непоступливість в єдиноборствах, гра головою, перший пас. А ще величезний авторитет серед партнерів і вболівальників. Він був справжнім капітаном.
Харьков 2008 года произошла очень крупная драка с милицией. Андрей, как настоящий капитан, он вписался за нас. То есть он, ну, вытащил из-под дубинок, буквально жертвуя собой, жертвуя, как-то рискуя здоровьем.
Многих ребят, которых милиция повязала, там и они лежали лицом на беговых дорожках, забрал милиции как бы и привел на сектор. То есть, ну, очень, то есть не побоялся, вот это месиво было, грубо говоря, там и доски летели, и камни.
На жаль, завершив неочікувано, невчасно. Якраз тоді, коли і Дніпро, і збірна мають величезні проблеми в центрі захисту. Що далі? Нову сторінку своєї футбольної кар'єри він розпочав із посади селекціонера Дніпропетровського клубу.
Як він і селекціонер? Я думаю, йому з його качествами треба дивитись далі, вище.
Может быть, в будущем мы будем видеть Днепр, который пришел к каким-то успехам именно под руководством Андрея.
Тиждень тому він уперше вивів трирічного сина на газон Дніпро-арени. Малюка звати Андрій Андрійович, тож теоретично колись ми знову зможемо почути оголошення диктора по цьому стадіону. Номер 16, капітан команди.